Хрещення Господнє – християнське свято, встановлене на честь хрещення Ісуса Христа в річці Йордан Іоанном Хрестителем. Це одне з дванадцяти найважливіших після Великодня православних свят. В цей день у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. дев'ятнадцятого січня біля собору Різдва Христового набрати води зібралось багато людей. У чому ж сила хрещенської води і як її використовують через сотні років після хрещення Сина Божого Ісуса Христа?
Як використовуєте хрещенську воду і на що сподіваєтесь, коли її набираєте?
Ну все, і вмиваємося, і дітям даємо, і худобі, і хату святимо.
А що вона для вас означає?
Ну так всі робили, і предки, і ми так робимо.
Святим дом. Потом, ну, стоит так это сам по праздникам. Там бывает по чуть-чуть вот пьешь, когда это, если плохо, плохо на душе там или что-то такое.
Как для нашей семьи мы деток их поем ею и купаем. Да, ну для меня это как бы какое-то, ну как святое что-то. Н- на- Что интересно, что она не портится, сколько она стоит, даже ни осадка нет. Для меня это как чудо какое-то.
Що для вас хрещенська вода, як використовуєте? Чи щороку приходите за нею?
Да, приходжу щороку і використовую спочатку криницю свою, лину трошки, кругом по хаті покроплю. І все.
А коли її набираєте, на що сподіваєтесь?
Ну, що буде краще. Зараз що можна сподіватися, щоб був мир і на, на землі, в нас на Україні, і щоб все було добре всім людям. І бажаю сьогодні в цей день, щоб е, всі, хто на що надіється, щоб все збулося.
Хрещенська вода – це в першу чергу це оберіг, це здоров'я, це те, що ми віруємо в Бога і що ця віра саме головне, тому що без віри ця вода не дійсна.
Водохреще православними християнами святкується дев'ятнадцятого січня. Його також називають Богоявленням, тому що в цей день світу вперше явилась Пресвята Трійця. Бог Отець проголосив про Сина з небес, Син прийняв хрещення у водах річки Йордан, і Дух Святий зійшов на Сина у вигляді голуба. На водохреще освячують воду, в тому числі й в природних водоймах. Для цього з льоду вирубується хрестоподібна ополонка Йордань. В Коростені в районі пункту прокату катамаранів та човнів її підготували заздалегідь.
Иисус Христос принимает крещение от Иоанна в Иордане, хотя он не нуждался в крещении, потому что он безгрешен, хотя э, был одним из нас, э, он и есть, по сути, Бога-человек. И вот э, Иисус Христос нам показывает, что для нас главное не только э, внешнее, но и внутреннее. И оно взаимосвязано между собой, и внешнее, и внутреннее. И потому э, также логично, дорогие братья и сестры, будет для всех нас, что э, имея, имея этот прекрасный, прекрасный обычай, имея этот, эту, эту прекрасную традицию, И она, эта традиция несет в себе Духа Святаго. Духа Святаго, который просвещает каждого человека, который становится на путь крещения и на путь спасения. Пусть, дорогие братья и сестры, каждый из нас воспримет эту красоту христианства, эту красоту духовную, которая спасет мир. С праздником! Спасибо, Господи.
Після водоосвятного молебню всі охочі з вірою у серці тричі занурювались у крижану хрещенську воду, адже Божа благодать від святої води дає людині сили та наснаги. Бажаючих очиститися цього дня виявилося багато. Це геть юні дівчата та хлопці та люди поважного віку.
Що для вас водохреще, що для вас занурення у річку?
Ну, получить благословение Господа, чтобы здоровье было, чтобы чтобы очистить от грехов тело, ну и чтобы было вообще настроение хорошее.
Чи не лякає холодна вода?
Ну, надо готовиться к этому, я думаю. Не, не лякає.
В первую очередь это очищение духа, э, ну и тела. Э, Просто м, для здоровья, для эмоций, для хорошего настроения. Желательно, чтобы был морозец, снежок. Это было бы более э, похоже на зиму и на крещенские морозы. Ну, ничего. Просто приятно и хорошо.
І що для вас хрещенська вода, що для вас особисто водохреще? І чи не лякає холодна вода?
Ні, вода не лякає, вже не перший раз купаємось. Е, обично в кип'ячій купаємось. Ну, цей год якось не вийшло сюди поїхати. Ну, ощущення таке хороше, захватуюче. Якось і на душі легше становиться, чи що. <laughs> Щось.
Той самий позитив, що тільки що людина сказала, я цілком приєднуюсь к цим словам. Заряд бодрості, і робити це треба з вірою, в першу чергу. Боятись не треба, ніколи не захворієш.
Освячення водою – це не зовнішнє очищення, це оновлення душі. Тож споживаємо хрещенську воду і окропляємося нею в час потреби, з вірою у серці та з надією на краще.